Всім гарної днини, з вами KALYAN WOT T V та гравці клану RASH__SHADOW. Представлю вам цепочку відео за двадцять сьоме нуль восьме наступу, другий бій. Всім наперед дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть рекомендації, що додати, що... Який огляд. Ось ви дивитеся уважно на міні-карту, іде розкатка. Всім наперед дякую за розуміння, дякую за увагу, разом до перемоги. Продвигаємо наш контент, кланові битви. Хто їх любить. І ось уважно дивимося, <clears throat> як наші хлопаки грають. Ось бачимо первинний засвіт єбер. Наші єбри хочуть засвітити Мантіколу. Я показую десь там Мантікола, шукайте, хлопаки. Вони пішли шукати Мантіколу. Мантікола не засвітила наших зі сьоми при вкаті. Ми вирішили зелень відіграти. Тут багато тактик клани роблять на Г К. Ну, ми граємо. Ми бачимо, в чашу впали і сі сьоми, ну нам щось треба робити. І ми вирішуємо вкатити на них, щоб і сі сьоми без засвіта заїхали в А три, зайняли позиції. Дивимося, аналізуємо і коментуємо.
That's our track done for. Lovely stuff.
Ось файно наші сі сьомі їдуть.
Let's get moving.
Єбри наші грають. Хлопці вже, вони думали, що ми зіграємо голку, вони вже перестраюються.
Let 'em go for now. It's a nice hit.
Вони теж розуміння мають ігри в командних боїв.
And our track's done for.
Противник грає, дякуємо противнику.
Let's make the next shot one for them to remember.
Він грає.
Our engine's playing up. We're plotting our own here.
Ось подивимося, як наші сі сьомі відіграють. О, я дуплет дав. Молодець. Ось хлопці наші водушку включають. Йде інтенсивний кат. Дивимося, аналізуємо і коментуємо. Дивіться, як грамотно Д В Б Д грає за Е п'ять. Грамотна людина. Сховався за Е п'ять. Ось іде інтенсивний кат. Хлопці там осторожно відігрують.
No sweat.
Ай молодці, ай молодці. Мантікора розлякається за Андрухою. Нормально. Фу.
Put ourselves into a bit of a pickle.
О, колясика вбили. п'ять три рахунок. Доігруємо до кінця. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки, не будьте постійні переглядачем каналу. Це дуже важно. Ваші рекомендації і підписка дуже важлива.
Дивимося бій і ми коментуємо. десять п'ять рахунок. Єбер заїхав на шифтер, всі бачать уважно. Його не видно за витрусовкою. Ось наші грають і всі сьомі доігрують. Багато новеньких ігроків, багато соромляться того спілкуватися. Я хочу подякувати гравцям за розуміння. А також іде відкритий набір в клан. Поки. Набір через мене. Пишіть в Каляну WOT ТВ. Будемо спілкуватися. Прошу, хто зацікавлений і грати в кланових битвах, хто любить кланові битви, пишіть. Хто любить грати соло в рандомі, будь ласка, не тривожте. Всім дякую за розуміння. І гарної днині. До зустрічі на каналі Калян WOT ТВ та його гравцями клану Shadow. Дякую за увагу. Гарної днини.